Спасіння душі – це головна мета Центру духовної допомоги. Усе, що ми робимо, спрямоване саме на це. Ми використовуємо кожну можливість, яку дає нам Бог, щоб досягти сердець людей по всій Україні. 3 грудня в Одесі відбулася конференція «День спасіння». На зібранні було близько 240 осіб. Пастор Лусіано передав слово віри та підняв важливу тему. Кожна людина має прагнути пізнати Бога особисто, адже все матеріальне мине, а душа вічна. Пастор нагадав про слова з Євангелія від Івана: «Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Після проповіді він помолився за всіх присутніх. Наступного дня, 4 грудня, молодіжний рух «Сила молоді Україна» завітав до Одеси в рамках акції «Мега Хелп». Команда приїхала, щоб підтримати молодь міста і показати: поруч є ті, хто готові вислухати та допомогти. Зібралося близько 80 молодих людей. Для них підготували цікаву програму. А після цього пастор говорив про основу справжнього життя людини, про виконання Божих заповідей, які залишив Ісус у Євангелії від Матвія. «Любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою». Це перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Наприкінці він помолився за молодь. Сьогодні така робота надзвичайно важлива. Ми бачимо, як швидко змінюється світ, тому будемо й надалі нести слово віри та спасіння всюди, де це тільки можливо.